Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідок. Справедливість праведних їх рятує, підступні заплутаються у власній злобі. Знову ж таки бачимо просту істину, що людина, яка живе чесно, вона є вільною. Людина, яка живе за законом, вона ні за що не переживає. І водночас той, хто грішить, той, хто порушує закон, він сам себе губить. І губить він сам себе в першу чергу у брехні, у власній брехні. Тому що коли людина згрішила і не покаялась своєму гріху, вона починає вигадувати, вона починає обманювати, тобто створювати якийсь паралельний собі світ, в якому би вона, її гріх був би нормою життя. І вона починає брехати. І за цією брехнею, за цією брехнею вона починає ховатись. А оскільки гріх, вона не розкається своєму гріху, своїй злобі, то її брехня все стає сильнішою, більшою, більшою, і доходить до того, що людина перестає, будемо так казати, вона втрачає реальність цього світу. Вона настільки себе оплутує цією брехнею, що вже не знає, що говорити. Вже не знає, куди діватись, як, як, що зробити, щоб себе виправдати. І тому для, як каже цей стих, для підступних, тобто підступні, ті, які вчинили гріх, ті, які не розкаюють, так скажу, ті, які не розкаються в своєму гріхи, вони заплутуються у власній злобі, вони заплутуються у власній брехні. І тоді ось ця плутанина їхньої власної брехні призводить до їхньої ж смерті. Смерті духовної, смерті моральної. Можливо, і довести до смерті і фізичної.
Яскравим прикладом, черговим яскравим прикладом є е, так звані авторитарні режими. Режими, в яких людина, яка стає при владі, вона президентом може називати себе, невідомо як, е, чи якось інакше, але вона стає диктатором. І привласнює собі всю владу, все повністю мусить контролювати. І отак, щоб контролювати всіх і вся ця людина створює так званий м- е, апарат пропаганди, де журналісти, телебачення, радіо, все працює на те, щоб виправдати брехню їхнього диктатора, який стає на трибуну, посміхається, всім розказує, як гарно ми живемо. Але при цьому всьому його люди можуть голодувати. Він буде розказувати, якого досягнули ми прогресу, їздячи дійсно на е, шикарніших автомобілях, які розроблені там за останніми технологіями. А натомість це тільки він їздить і його е, найближче оточуючі. А люди не здатні е, навіть собі скутера інколи придбати. Тобто і такі от диктатори, вони створюють країну брехні. І ці країни йдуть в упадок. Але щоби, знаєте, як то кажуть, ем, але вони за собою тягнуть набагато і багатьох інших людей. Такі диктати, такі країни, де їхні керівники є диктатори, що будують свою владу на брехні, на, на, на залякуванні, на силі, на гніві, вони всі розпочинають війну, раніше чи пізніше. Тому що їхня суть – це війна, це розруха. Тому що вони настільки заплутались у власній брехні, що вони вже не знають, що своєму народові сказати, щоб народ далі залишався в якійсь такій е, затуманеним. І щоб і тримати народ в такому тумані, в такій е, фальшивому світі, вони розпочинають війни. Зрештою, ця війна, яка є в нас в Україні, є наслідком такого.
Для того, щоб показати, яка Росія красива, велика і сильна і могутня, Путін не, не будує країну, дійсно країну для людей. Він збудував країну для себе. І щоб люди далі вірили, що вони живуть красиво, гарно і всі їм заздрять, він розпочинає війну. Війну, яка, війну, яку веде заради війни, в свою власну насолоду. Але при цьому всьому бреше своєму народові про те, що це священна війна. Я говорю це про те, щоб кожен з нас усвідомив, що ми маємо жити у правді, що ми маємо дотримуватись закону. Бо якщо ми не будемо дотримуватись закону і будемо жити у брехні, ми перетворимось на таку країну, як Північна Корея, як Росія. Так саме Росію я вважаю країною відсталою в моральному і духовному плані. Не кажу там матеріально чи щось, ні, але саме морально і духовно. Бо якщо б вони не були такими, вони б не розпочинали жодної війни. Наш шлях – це шлях правди, це шлях, в якому ми живемо по закону, шлях, в якому ми дотримуємося Божих приписів, Божих законів. І тільки такий шлях призведе до того, що Україна буде повністю незалежною, вільною, не тільки від Росії, але від інших країн, від тих кредитів, яких набрали. Вільною від того, щоб вважати себе якимось меншовартісним народом. Саме життя по закону дає нам свободу. Це наше спасіння. Справедливість праведних їх рятує. Так говорить сьогодні цей стих до нас. Так говорить сьогодні Господь до нас. Справедливість праведних. Людина, що визнає свій гріх, кається в своїх злочинах, виправляє ці злочини. Народ, який не живе у гріху, це народ справедливий, праведний. І саме дотримання закону є нашим спасінням.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто перебуває в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам завтра переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра, восьмого листопада, ми святкуємо День Святого Архистратига Михаїла. Для нашої парафії це є особливий день, оскільки це є наше храмове, це наше храмове свято. І тому завтра в нашому храмі в п'ятій годині вечора буде служитися Божественна літургія, на яку я всіх запрошую. Але в дев'ятій годині ранку ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Також хочу всім сказати, що сьогодні в нашому храмі є також присутня фігура, яка уособлює Матір Божу з Фатіми, ну, так сказано з Фатіми, тому що коли сто років тому Пресвята Діва Марія об'явилася дітям, маленьким пастушкам, і дітей запиталися, кого ви бачили, то вони сказали, ми бачили білу пані, пані в білому. Тобто Богородиця, яка їм об'явилася, вона була вся в білому. І тому кажуть, що Фатімська Матір Божа, тобто об'явлення Матері Божої Фатімі було у вигляді Марії, яка була вся у білому. Сьогодні у нас є ось ця фігура, яка уособлює то об'явлення, тобто той прообраз є. І я також всіх запрошую до нашого храму, щоб побути, помолитися і пережити ось цю зустріч з Богородицею, донести їй свої молитви, щоб вона донесла їх нашому Господу Ісусу Христу. Ще раз дякую всім за спільну молитву. Запрошую всіх завтра до нас на храмове свято. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава